Жити в депресії, в стані тривоги – це неправильно. Головне – це жити буденним своїм життям. Зараз люди приходять до психіатра, до психолога, до психотерапевта значно простіше, ніж це було 10 років по тому. Коли ми даємо пігулки, це 70%. Психотерапія – це ще 30%. Більше пацієнтів не становиться. Але ж після війни, ми знаємо, просто буде шквал.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон, і сьогодні ми говоримо з Олександром Логачовим, директором Херсонського міського психіатричного центру. Пане Олександре, я хочу почати з того, що коли я вам дзвонила і домовлялась з вами про інтерв'ю, ви в мене спитали, про що ми будемо говорити, про те, чи все з нами зараз нормально під час війни. Ви тоді розсміялись і запевнили, що з нами все взагалі добре.
Головне у людини, да, що була віра якась, якісь перспективи. Якщо ми весь час кажемо себе, все буде добре, і якщо ми віримо в це, це запорука того, що ми будемо психічно здоровими і все буде добре в державі.
Друга порада, яку я від вас чула, не будучи знайомою з вами, ви її дали моїй колезі, коли вона питала, здається, про те, як жити в окупації, ви сказали про те, що треба викинути жуйку з голови і займатися буденними справами. Я можу спотворити сенс цих слів, якщо це так, то ви мене поправите. Але мова саме про це, як жити в складних умовах, в окупації, під час війни, під обстрілами.
Знаєте, немає людини, жодної людини, щоб вона однаково як-то реагувала на ті чи інші події. Є люди стресоустойчиві, а є люди, які повинна якась допомога, да? Чи оточуючих, чи близьких людей, чи вплоть до того, що треба допомога медична якась, так? Але ж основне – це то, що людина повинна знати. Це можливо бути так, що і це буде неділя, і це буде місяць, і це буде рік. Но треба пристосовуватися до обставин. Як пристосовуватися? Головне – це жити буденним своїм життям. Якщо ми будемо весь час думати про те, чи буде обстріл, чи буде погана погода, чи буде холодно, чи буде... Оця жуйка – це основне, що нас турбує весь час, наш мозок. І для того, щоб була профілактика неврозів, депресій, яких-то реактивних станів, потрібно жити Кожну хвилину. Китайці часто говорять так, що будь там, де ти є. І живи ну, той хвилини, де ти є, і ну, відчувай ці обставини. Взагалі 24 години в день це неможливо весь час боятися. Да? Так, 5 хвилин поганих, а 23 часа і 55 хвилин <laughs> вони <laughs> треба жити.
Іноді це складно робити. Я скажу вам чесно, що іноді ти думаєш, як ти можеш радіти під час війни, тому що кожного дня в нашій країні гинуть люди, відбуваються великі і маленькі трагедії, особисті і загальні наші спільні. І тут треба, мені здається, навчитись реагувати і зрозуміти, як ти маєш реагувати в тій чи іншій ситуації.
Знаєте, я коли бачу зранку, смотрю телебачення, і коли я бачу багато людей, які в них немає на цей момент якого горя, якоїсь біди, да? Ну, вони весь час знаходяться в стані тривожності і в стані депресії, і це ми бачимо на їх обличчях, да, в їх очах, то я вважаю, що це неправильно. Люди повинні жити звичайним життям кожен день. Да, ми зараз з вами, от ви берете у мене інтерв'ю, десь лунають вибухи, але ж ми, ну, от зараз спокійна обстановка, да, і ви посміхаєтесь мені, я посміхаюсь вам, і зараз все добре. Може бути, через 5 хвилин буде по-іншому, але ж весь час жити в депресії, в стані тривоги, це неправильно. І навіть по телебаченню, от коли ми бачимо якісь новини, да, ну, можна і шуткувати, можна і казати щось, можна і бути. Людина повинна бути живою. Да? У нас емоції, і кожну хвилину ці емоції змінюються. І це залежить від нас, не тільки від обставин.
З вашої практики і досвіду, чи стало людей з депресивними розладами більше під час війни? Чи ця цифра не змінилась і це якийсь певний відсоток людей?
Ну, цікаво те, що під час війни більшість наших пацієнтів залишились в місті. Люди не всі можуть виїхати, да? У них одна квартира, у них немає грошей, різні дуже обставини. І наші пацієнти взагалі, ну, відсотків на 80 залишились тут на місцях всі. І вони всі відвідують лікаря, як це було і до війни, але ж стало більше чи менше, більше не стало. Більше не стало, але звертаються і нові пацієнти, і охоче ходять до нашого психотерапевта. На жаль, у нас зараз психолог виїхала, вона Не змогла, ну, витримати. Не всі люди можуть витримати такі умови життя.
Ви сказали дуже важливу фразу. Не всі люди можуть витримати такі умови життя, і я так розумію, що це абсолютно нормально.
Це абсолютно нормально, всі люди по-різному стресоустойчивість. Є люди, які просто не хочуть жити в цих умовах. Різні, мотивація різна.
Дуже часто люди, які їхали з окупації, я скажу про свій досвід, я не можу говорити за всіх, я дуже сильно переживала і злилась за людей, які залишались в окупації. Так само я переживаю за своїх колег, чи друзів, які постійно тут живуть в Херсоні.
Перебувають так.
Да. Але це вибір інших людей. Як прийняти цей вибір і як їх підтримувати екологічно, так, щоб не нашкодити і не зробити гірше, не зруйнувати ці стосунки?
Ну, якщо від багато родичів, які залишились тут, так, або ну, більш часто це люди зрілого віку, так, пенсіонери, і діти, які виїхали з маленькими дівчатками, хлопчиками, ну, вони хочуть як-то підтримати, да, людей, які в таких умовах живуть. Але ж співчуття якісь висказувати по телефону <laughs> не треба, так? Розповідайте їм, де ви живете, розповідайте звичайні речі. Нехай вони будуть розповідати, де що взорвалося, де що, як у них справи. Ну, підтримувати діалог треба звичайний, як, нібито нічого не відбувається. Але вислуховувати один одного треба обов'язково.
Я так розумію, що ви сказали про те, що треба ділитись один з одним елементами якогось побуту, якимись історіями.
Свого життя, побуту, так.
І якщо у людини, яка виїхала за кордон або в більш безпечний регіон країни, це якісь такі побутові речі, то тут вже стають побутовими речима приліти, якісь руйнування. І це також, я так розумію, що треба спокійно сприймати і не реагувати, і не казати, ти бідолашний, чи там.
Ні, не треба таких співчуттів, треба розповідай, де був взрив, де, коли прилетіло, що треба зробити, яка потрібна допомога, що там у вас коїться, як працюють наші служби, які надають допомогу людям в складних ситуаціях.
Це, до речі, дуже така важлива історія про те, що люди, які зайняті, мені здається, своєю роботою, вони легше переживають оці історії під час війни.
Я з вами повністю згоден.
На жаль, у нас в Херсоні немає стільки багато роботи, щоб 100% люди могли йти на якусь працю, але ж ті люди, які зайняті, ті люди, які надають допомогу іншим людям, ті люди, які потрібні кому-то, так, ну, їм вони не так замічають те, що відбувається. Лучше щось робити, лучше працювати, лучше сходити до своєї сусідки, лучше попити з ким-то чаю, так, і поділитися своїми враженнями від того чи іншого. Но оставатися наодинці і чекати якісь то поганих чи гарних вістей – це не дуже гарна ідея.
Ще до початку повномасштабного вторгнення і, наприклад, в моєму дитинстві всі якісь ментальні проблеми людські, вони дуже сильно стигматизувалися. Це вважалось якимось... Ну, я пам'ятаю себе в дитинстві, якщо ти йдеш до шкільного психолога, це означає, що щось з тобою не так. Чи змінюється ставлення до цього після початку повномасштабного вторгнення? І як ми взагалі маємо змінити своє ставлення до ментального здоров'я, аби воно було адекватним?
Знаєте, змінюється час, змінюється сама система поглядів в різних странах. От, розпочалась всі зміни в психіатрії розпочинались ще наприкінці прошлого віку. І потроху ці всі зміни, вони приходили і до наших пострадянських республік. Да? У нас новий закон про психіатричну допомогу вийшов у 2000 році. І тоді, коли ми його проробили, ми сказали, я працював уже головним лікарем, я сказав: шановні мої колеги, психіатри, руки прочь від народу. <laughs> Ну, це то, про що ви казали. Треба достигнути, щоб психіатрія це була звичайна річ. Держава тоді гарно працює, коли кожен чоловік чи жінка може знайти свою нішу. Держава повинна дати, ну, такі умови, де кожна людина може знайти ну, справу по своїм можливостям, по своїм пристрастям, яке образування, да, вона получила, отримала. Це дуже важливо. І дестигматизація психіатрії происходит сама по собі. Це не по тому, що є війна чи немає війни. Ну, зараз люди приходять до психіатра, до психолога, до психотерапевта значно простіше, ніж це було, ну, 10 років по тому. Це стала звичайна справа.
Таке є насправді, але тут мені здається, що разом з цим є і інша крайність, коли це перестає бути стигмою, і кожна друга людина, або третя, я можу помилятись знову ж таки, вона каже, у мене депресія, або я відчуваю там якийсь стан і депресивний. І мені здається, що тут є така штука небезпечна, що ми плутаємо якісь такі стани меланхолічні зі справжньою депресією. Як можна розпізнати, що в тебе дійсно депресія і тобі треба звертатися за допомогою?
Ми повинні розуміти, є прості речі, такі як поганий настрій, як у вас щось таке скоїлось в сім'ї, що треба обсудити і що треба, ну, як-то допомогти один одному. Да? Но коли вже можна, і бувають такі стани, що треба поспілкуватися з психологом. Але ж коли це тиждень, місяць, коли ви відчуваєте, що це кожна людина, психіатри – це лікарі, і кожна людина, ну, відчуває, що це вже якесь захворювання, бо я перестав спати, бо в мене постійна тривога, бо в мене який-то настрій, бо я не можу піти на роботу. І людина каже, і психолог каже, будь ласка, звернись до лікаря, тут треба якісь пігулки пити. Це нічого страшного немає. Зараз в арсеналі у психіатрів дуже багато ліків, дуже сучасних. І якщо ми ще 20-30 років назад людям призначали в день там пити 12-15 пігулок на день, то зараз достатньо одної пігулки зранку, да, щоб у вас пропала депресія. Зараз дуже сучасні ліки, і вони дуже непогано допомагають.
І тут я вас хочу уточнити і дізнатись, в чому різниця між психологом, психотерапевтом і психіатром.
До психолога ходять люди, коли треба просто порадитись. Можна, правда, порадитись, піти до сусіда, да, якщо він непогана людина, і освічена, і гарна людина. Можна порадитись зі своїми родичами. Але ж професійно, ну, для того, щоб це було якась допомога більш професійна, треба порадитися з психологом. Ну, психолог лікує здорових людей. Тобто люди, які продовжують своє життя, продовжують свій побут, продовжують свої відносини з людьми. І вони ще здорові. Коли вже треба ну, якась допомога медична, то кожний чоловік, він відчуває це. І він звертається до психіатра, або ж, ну, психіатр каже, треба не тільки пити пігулки, але обов'язково якісь допомогу, щоб навчив психотерапевт тим чи іншим методикам. Коли ми даємо пігулки, це 70%. Психотерапія – це ще 30%. Ну, якщо я добавлю від себе як до людини, дуже важливо, щоб поряд з вами був чоловік або жінка, ну, непоганий, друзі непогані, це, ну, дуже теж важливо, і це 20% вашого ментального стану. Тому не треба весь час думати, що тільки психотерапевт або психіатр може надати допомогу. Допомога може прийти просто від життя. Деякі хвороби лікуються навіть тим, що люди змінюють повністю своє життя, обставини, своє оточення, і вони виздоровлюють. Таке ж теж буває.
Коли закінчиться війна, я думаю, що ми побачимо, можливо, ми це зараз вже можемо бачити, що є значна кількість людей, які потребують більшої уваги від нас. Це діти, які жили в умовах війни і живуть зараз, це військові, які повертаються з фронту. І для мене це якась історія про терпимість і про сприйняття свого ближнього. До чого ми як суспільство маємо бути готовими в найближчі там 2-3 роки?
Ми пережили багато війн. Була Чеченська війна, була Афганська війна. Ми знаємо, як переживало суспільство після Великої Вітчизняної війни, є такий досвід. Під час війни більше пацієнтів не становиться, але ж після війни ми знаємо просто, ну, буде шквал. Буде дуже багато людей, які потребувати будуть ментального здоров'я і потребувати буде медичної допомоги. Тому що буде дуже багато ПТРС, так звані посттравматичні стресові розлади, будуть депресії, будуть тривожні розлади, буде дуже багато, багато, багато і багато, набагато більше буде звернень, ну, в два, в три рази. Поки йде війна, нібито все добре. Коли закінчиться війна і скажуть все, все, можна видихнути, перемога, все добре.
Перемога.
І от тоді починаються ці всі їх спогади, і тоді починаються різні психічні розлади, які потребують лікування.
Чому так? Тому що під час стресових ситуацій ми більш зібрані і не даємо собі розслабитись, чи з якоїсь іншої причини?
І інші причини, і то, що ви кажете, що ми зараз зібрані, і ми зараз знаємо, що ми всі живемо в таких умовах, но коли війна закінчиться, кожна людина буде аналізувати і почнеться Одна людина потеряла когось близького, да? Одна людина потеряла свій скарб, який у неї був. Третя людина осталась зовсім наодинці, бо сім'я живе в Польщі, він приїхав з фронту, он залишився наодинці. І у кожного буде своя історія. І от коли ця історія, чоловік, люди розпочнуть про це думати, от, то з чого ми з вами розпочали, да? Жуйка думок. От коли почнеться от та жуйка, коли люди почнуть всі ці спогади наваляться, от тоді будуть психічні розлади. Треба буде готуватися, треба таким чином організовувати службу, психіатричну службу ментального здоров'я. До 2030 року є така програма Міністерства охорони здоров'я, вона затверджена, і майже всі психічні захворювання повинні лікуватися вдома, амбулаторно. Не повинна бути такої розвітленої психіатричної допомоги, як стаціонарна.
Люди не мають лежати у стаціонарах з якимись психічними розладами.
Майже 90% наших психічних хвороб можна лікувати вдома в амбулаторних умовах.
І ми до цього, я так розумію, що все більше і більше приходимо. Тобто
Ми приходимо до цього, розуміння є і в департаментах охорони здоров'я, і на місцях, і в управління на місцях. Ну, треба просто щоб була розвинена амбулаторна служба. Розвинена. В кожній поліклініці, психіатричний центр тут у нас в місті Херсоні працює. Но, мабуть, треба ще провести деякі зміни, але ж зараз, як кажуть, не на часі в Херсоні, бо сильно багато вибухів.
я у вас не можу не запитати, нещодавно Верховна Рада ухвалила закон про легалізацію медичного канабісу. І дуже багато також було суперечок з цього приводу, за і проти. Чи допоможе медичний канабіс людям, які мають якісь проблеми, тривожні стани, хвороби, і для кого він буде корисним насправді, а не шкідливим?
Знаєте, немає ніяких сумнівів, що є такі стани у людей, в яких препарати канабісу, якщо це буде медичний канабіс і він буде достатньо Гарне дозування, це буде в медичних умовах, то, безумовно, це дуже корисний і правильний закон. Справа в тому, що і генералізовані тривожні розлади, і епілепсія, і ПТРС, і онкозахворювання. Цей препарат дуже-дуже і дуже і природно, і гарно допомагає. Це вірне рішення, яке було прийнято парламентом. До речі, в більшості стран країн світу це було прийнято десь 20 років по тому, і це така звичайна річ.
Ми до цього тільки звикаємо, тільки прийняли цей закон, але це ж історія про те, що самолікування може бути шкідливим із тим же канабісом, <laughs> і, якщо можна це назвати самолікуванням.
Любі пігулки, які призначаються, я хочу зауважити, що хоч і лікування зараз стало дуже зручним, але треба поспілкуватися обов'язково з доктором. Особливо наші психіатричні пігулки, вони мають вплив на центральну нервову систему, і треба поспілкуватися з доктором, перш ніж взяти в руки шприц або якусь пігулку.
Я хочу зараз повернутися до початку нашої розмови про те, як собі можна допомогти і допомогти своїм близьким, тому що, знову ж таки, хтось залишається в окупації, хтось живе в Херсоні або в інших маленьких селищах на Херсонщині під обстрілами, в когось тут залишаються батьки, і ці люди переживають за них. Як екологічно підтримувати близьким? Які б ви дали поради херсонцям і жителям Херсонщини?
Допомагати один одному. Милосердя, да, це милость серцю своєму. Якщо ви робите комусь допомогу, то це ви робите для себе, тому що ви потім хочете бачити цю людину, ви частку себе віддали цій людині, і ви тоді почуваєте себе більш добре.
Тобто треба бути милосердними до близьких.
Милосердним так. Ну, це для себе ви робите. Не треба думати, що ви проявляєте якесь геройство, або ж це звичайно людський потяг такий – допомагати іншому.